Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Справжні відносини Русі та Європи». В цьому відео ми піднімемо питання істинного вигляду відносин Русі та Європи. Постбільшовицький період Русі вирізняється серед інших засиллям розмов про гарну Європу та тьмою помилкових суджень у головах русин про справжній стан речей у відносинах Русі з Європою. Перш ніж записувати когось у союзники і друзі, треба згадати минуле і зрозуміти, як поводився цей об'єкт раніше по відношенню до вас та інших, що гарантує розуміння поведінки його в майбутньому. Заповзати глибоко в історію в нашому випадку не варто, тому що Європа змінювалася, і, наприклад, у монархічний час сімнадцятого-вісімнадцятого століття говорити про визнання та допомогу руському народу не доводиться, тоді і своїх тримали на ланцюгу. Але з приходом дев'ятнадцятого-двадцятого століття почалося утворення деяких зародків демократії і ліберального суспільства в європейських країнах, та особливо почався бурхливий розвиток міжнародних зв'язків та розвиток права людини після Першої світової. І це буде точкою відліку. Після потенційного кінця Першої світової та початку громадянської війни у Всеросійській імперії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році організовані молоді республіки У Ен Ер та ЗУНР воювали на два фронти з більшовиками та білими на сході і півдні та поляками і австрійцями на заході. Представники Антанти, а саме Союз майбутніх переможців Франція та Британія, розуміючи складну ситуацію у Всеросійській імперії, вибрали сторону білих на відновлення монархічної Московії. При цьому ж неодноразово приїжджали в У Ен Ер з офіційною політикою підтримки незалежної Русинської республіки на словах, а також з такою ж словесною політикою були і в ЗУНР. Але це все не заважало ділом підтримати поляків для відродження Речі Посполитої. Фактично, країни Антанти, усміхаючись і махаючи ручкою У Ен Ер та ЗУНР, за спиною у руських возили зброю та спорядження полякам та білим після відмови Центральної Ради воювати на Східному фронті з австрійцями через складну ситуацію на територіях України.
та складну ситуацію на фронті з більшовиками та білими. Антанта допустила величезну помилку, не підтримавши сили руських у вигляді армій ЗУНР та УНР, а незабаром і КНР Кубанська Народна Республіка. Відтіснивши поляків з руських та українських земель на Галичині і Буковині, сили ЗУНР підтримали б УНР у боротьбі з більшовиками, і Червона Москва перестала б існувати ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і не стала б ес ер ес ер. Навіть якби до Москви увійшли білі, то навіть царські методи репресій були б просто комариним укусом у порівнянні з репресіями голодомором більшовиків. До того ж, не факт, що УНР не змусила б Всеросійську імперію прийняти демократичні реформи, оскільки царська сім'я уже до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була розстріляна більшовиками. Для самої УНР, ЗУНР, КНР перемога у громадянській війні та здобуття волі була б заслуженим призом за боротьбу, і, на відміну від постбільшовицької Русі, політики УНР, ЗУНР, КНР активно кров'ю захищали руський народ та його незалежність, безумовно, різними способами, зі своєю часткою спірності. Але вони були народним урядом, що піклується про свій народ, будучи його частиною, а не простими пройдисвітами, злодіями, як в постбільшовицькій Русі. Європа в особі учасників Антанти несе відповідальність за десятки мільйонів загиблих руських у репресіях більшовиків та ще сотні мільйонів жертв з інших народів під більшовицькою окупацією. Звичайно, можна сказати, що в двадцять першому столітті ЄС та НАТО з США усвідомили масштаб помилки, не підтримавши русин. Можна навіть привести приклади підтримки в багатьох сферах постбільшовицької Русі в дві тисячі чотирнадцятому році при спробі Московії знов захопити її. Але є велике але, адже європейці з боку ЄС, НАТО і США чудово розуміють, що якби не Русь у тисяча дев'ятсот двадцять другому році у складі ес ер ес ер, то не було б і самого ес ер ес ер. І саме небажання відродження ес ер ес ер спонукало ЄС, НАТО та США підтримати постбільшовицьку Русь у протиборстві з Московією і не більше. Також свою роль має і Будапештський меморандум про здачу ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від США і Великобританії. Але його виконувати, коли прийшов час у дві тисячі двадцять другому році, ніхто не спішив, адже більше ніж року війни та вбивства русин не виявилося достатнім для передачі і навчання всім необхідним озброєнням як на землі, так і в повітрі. Але це війна за незалежність постбільшовицької Русі в наша країна перетворилися на геополітичну гру, де Русь всього-навсього поле бою. І знов для країн Європи та США постбільшовицька Русь стала інструментом боротьби з Московією та Китаєм. Звичайно, можна задати питання, а як же допомога європейських країн та США в другій хвилі війни за незалежність двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Знову ж таки, варто розглядати ситуацію цілком і в контексті попередніх подій. Безумовно, країни НАТО та США неоціненно допомогли постбільшовицькій Русі різними засобами – гуманітарною допомогою, зброєю та навчанням солдатів. Але всі ці чудові речі так само супроводжуються постійними палицями в колеса перемозі постбільшовицької Русі над Москвою. У вигляді затяжних переговорів з Московією за спиною у Русі, тяганиною у наданні необхідних ресурсів та зброї для перемоги. До того ж, усе озброєння та допомога надавалися дозовано з метою зрівняти сили для виснаження Москви та приведення всього конфлікту у заморожену стадію, а не конкретну, ясну перемогу Русі. Ні про яке припинення існування Московії в політиці НАТО і США не йде і мови. Всі бояться, що ядерна зброя потрапить у не ті руки, якщо уряд Московії впаде. Ніхто з НАТО та США не бажає продовження конфлікту. Всі хочуть одного – зняття санкцій та миру за всяку ціну з Московією. Інтереси постбільшовицької Русі останні у списку завдань в конфлікті постбільшовицької Русі та Московії у США та НАТО. Це може підтвердити безліч нот європейських колег про те, щоб Збройні сили постбільшовицької Русі, вона ж Україна, не обстрілювали території, закріплені за Московією, пояснюючи це, щоб не викликати агресію та ескалацію конфлікту з боку Москви. Ця ситуація нагадує задобрення Гітлера у тридцять сьомому, тридцять восьмому, тридцять дев'ятих роках ХХ століття. Одним словом, постбільшовицька Русь виявилася інструментом і гарматним м'ясом у боротьбі з новим совком для НАТО та США. Майже як і сто років тому на арені Першої світової Русь стала полем битви Західного фронту Першої світової, а згодом і Другої світової через більшовиків.
Для того, щоб дійсно тверезо розуміти причини вічного загравання Є С з НАТО та С Ш А з С Р С Р та Московією, треба пам'ятати те, що ще із сталінських часів закопувалися величезні кошти на створення позитивного образу С Р С Р та результатів соціалістичного напрямку руху в очах європейського населення та політичних кіл для подальшого просування совка. Одним із яскравих прикладів є великий вплив комуністичної партії в Італії, де навіть після розвалу Союзу ліві погляди переважають капіталістичні та ліберальні у суспільній свідомості. Але не одні італійці підсіли на ліві політичні погляди, а правильніше сказати, що майже всі європейські країни міцно підсіли на ліві погляди, які є продовженням політики в Європі комуністичної партії в Москві, а згодом і просто влади Московії. Що там казати, якщо навіть у новому двадцять першому столітті вся політика західноєвропейських країн просякана лівими рухами та тенденціями, що спираються на велику громадську оману, що провал С Р С Р – це помилка, а не закономірний результат від початку мертвої ідеї. У реаліях широкої лівої політичної бази, створеної Компартією С Р С Р у західноєвропейських країнах, не доводиться сумніватися у поступовому русі цих країн до соціалістичного блоку, тобто в союзницьку сторону щодо Московії, що позиціонує себе нащадком С Р С Р, та Китаю. З розвалом Совка вже Росія продовжила купляти вплив в інших державах Західної Європи, фінансуючи різні вірні Москві партії та постійно тримає держави на газовій та нафтовій іглі, а також ще ряді ресурсів. До того ж, економіка Московії після розвалу Союзу стала місцем інвестицій великого європейського бізнесу, куди влито суми з десятком нулів, і конфронтація з Москвою означає втрату активів для європейських компаній. Тому треба розуміти, що поведінка європейців продиктована вже майже столітнім впливом комуністичної партії та урядом постбільшовицької Московії через корупцію, інформаційний вплив та економіку. Причому треба розуміти, що цей вплив вже дуже глибоко вкорінився в покоління жителів європейських країн, тому очікувати змін в політиці європейських країн не потрібно. Розуміння того, що країни Є С та НАТО з С Ш А не є тими добродіями та кращими друзями для постбільшовицької Русі, якими їх малює сучасна пропаганда Русі, Не означає, що вони тепер мають бути ворогами. Ні, вони безумовно є друзями та партнерами. Але русинам потрібно розуміти, що за них ці друзі війну не виграють, проблеми русин не вирішать та сильну Русь не побудують. На них не треба розраховувати в скрутну годину. Головне тут прийти до того, що першочергово русини можуть спертися самі на себе. Тобто русини мають навчитися вирішувати свої питання самостійно, не сидячи та чекаючи, що країни Є С, НАТО та С Ш А на блюдечку все принесуть і зроблять за русин. Фактично необхідно зрозуміти, що країни Є С та НАТО з С Ш А – це в цілому країни здорових людей. І вони, як здорові люди, бачать в Росії тільки свою особисту вигоду і не бояться її брати. Цьому самій постбільшовицькій Русі треба повчитися та стати прагматичною державою, що бачить в інших країнах тільки певну свою вигоду і не більше. Так формується необхідність остудити запал русинів у любові до європейців і відхилити очікування, що хтось наведе лад і приведе Русь до процвітання. Що робити? Виплутування з павутини сказок про Є С та С Ш А перш за все починається в голові у кожного русина. Тому першим кроком до незалежної політики є формування розуміння, ким є русин, яке його місце в світі і які його цілі. По-друге, потрібно, щоб кожен русин реально зрозумів свою роль в інтересах інших держав, тобто ставив себе на місце інших для того, щоб отримати видимість реальної картини подій. По-третє, кожному русину необхідно зрозуміти, що нікому просто так не потрібна Русь і її незалежність. І якщо для неї щось роблять, то завжди в їх особистих інтересах. У четвертих, кожному русину варто перестати сподіватися на те, що хтось вирішить проблеми Русі замість нього самого. Навіщо руйнувати вологі мрії та симпатії русин до європейців та американців?
Поки русини сподіваються, що хтось наведе в них порядок, неможливе формування руської самостійної політики, тим самим позбавляючи Русь свого власного ситного майбутнього та розвитку. Нікому не потрібна сильна Русь, адже вона затьмарить своїм успіхом всю Європу і США, тому ніхто, крім самих русин, зі своєю політикою не підніме Русь з колін. І першим кроком до самостійного розвитку є трезве ставлення до країн Європи та США, рухаючись у відносинах з ними виключно власною вигодою в рамках доброзичливих сусідських відносин, що дало розуміння неідеальності Є С та США у відносинах з Руссю, тобто Україною. Припинивши сліпе слідування за європейськими та американськими колегами і зосередившись на власній політиці, Русь змогла уникнути багатьох помилок колег і тим самим створити свою власну унікальну державу. Пішовши своїм шляхом, Русі вдалося досягти успіху у всіх галузях саме завдяки своїм унікальним діям, чим русини забезпечили собі успіх та процвітання. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – дві тисячі підписників до зими двадцять третього року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!